Доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні до огляду пропоную готель MORENO HORIZON SPA Resort. Знаходиться він в місті Хургада. В тому напрямку у нас набережна Маріна, рибний ринок, Шератон. Ну, наприклад, до рибного ринку тут десь хвилин 10 ходьби, а в протилежному напрямку хвилин 10 ходьби до Хургада Сіті. Ну і далі в тому напрямку у нас готелі Хаваї, Кінг Тут, все таке. Ось так, перше враження було після того, як ми приїхали, ну, зовсім не негативне, скажімо так. Якось воно все тут не дуже охайно, щось вікна грязні, ну, територія якась занедбала, трохи от комерція не використовується. Ну, думаю, куди нас привезли і де наші речі. Але, в принципі, потім виявилося, що не все тут так погано, як показано і здається зовні. Їхали ми з Кишинева, обирали самий стандартний звичайний номер, двоє дорослих, двоє дітей. Після приїзду в готель нам запропонували сімейний номер з доплатою $60 на добу. Ну і так як і скрізь в Єгипті потрібно з ними торгуватися, в кінці кінців ми зійшлися, що $60 це нам обійдеться за 7 ночей, а не за добу. І нам запропонували окремий двохкімнатний номер з видом на море, тому що стандартний був номер з видом на сад, ну зазвичай з видом на сад це може бути з видом на ось таку територію. В кінці, в принципі, ми номером задоволені. Ось потрапляємо одразу в зону ресепшена. Ось ці працівники нам запропонували такий обмін номера. Ну і також, ну, зона ресепшена якось не розполагає, тому що, ну, це стекло, от, мені здається, воно намите вже дуже давно. Але як є. А так, в цілому все чисто, хайно. Тут в зоні ресепшена знаходиться бар. І заходимо на внутрішній, скажімо так, двір. Справа і зліва тут у нас корпуса для проживання. Територія тут досить компактна.
На першому поверсі у нас ресторан. Харчування, в принципі, достойне, як для бюджетного готеля. Точно не хуже, ніж в інших стандартних готелів типу Ліпаша, Мінамарк. Ну, десь приблизно, можливо, навіть можна порівнювати трошки з Сігалом, але це так під питанням. Це як кому. Ось така тут зелена, чиста, охайна територія. Все доглянуто. Тут у нас ресторан. Ну, чомусь скрізь у них є статуї коней. Можливо, з чимось пов'язана там назва чи якісь подобання безпосередньо власників, але вони тут досить часто можна їх зустріти. Ось ми проживаємо в тому номері. От територія, як бачите, ще раз наголошу. Все чисто, гарно, дбайливо. І підходимо ми до першого з басейнів. Тут їх декілька. Ось один з них. Такий місток з одної частини, з одного берега на інший. За тим корпусом там у нас знаходиться ще один басейн і горки. Ми підійдемо до нього пізніше. Видача рушничків у нас в цій частині біля басейну і біля пляжу. Ну і також там є дитячий басейн. На сьогоднішній день це жовтень. Басейни не підігріваються. Як зимою, не можу сказати. Тут у нас зона з перекусами. Там можна м'ясо, картопля фрі, овочі, фрукти. Можна щось взяти, перекусити. І тут у нас зона бару.
Також є алкогольні, безалкогольні напої, але бармени в цій частині пляжній не дуже приємні. От в них потрібно випрошувати, і от іноді доходить це до такого возмущення в їхню сторону, тому що вони трохи, ну, себе не дуже приємно поводять. От і два пляжі. Ось перший пляж. І ось з лівої сторони другий пляж. Тут була піна-дискотека для любителів плавання одразу на глибину. Тут є також пірс. Пологий піщаний заход, що тут, що там. Дно пісок, моря, не камінці, можна без коралок. Плавний захід, і тут можна і з дітьми, і з дорослими, немає ніякого дискомфорту. І ось ми потрапляємо до другої зони басейну, де також є водні гірки для дітей і для старших. Зараз вони вже виключені, тому що відео я роблю о 17 годині вже на даний момент. А так, в день, коли працюють гірки, то тут багато і дітей, і дорослих, які полюбляють такий вид атракціону. Також ще раз наголошую, не знаю, як тут взимку з підігрівами басейнів, але зараз вони не підігріваються. Ну, я думаю, що жовтень для Єгипта це ще досить тепла пора року. Може, по тій причині вони не підігріваються. А чи передбачено це в зимній, не знаю. Можете написати в коментарях. Буде дуже інформативно. Ось так. Тому цей готель дуже-дуже вартий уваги. Як для бюджетної серії, в принципі, дуже-дуже непогано. Ось про що я говорив. На барі тут черга вистраюється, бармен або два працюють, і потім вони чимось ще незадоволені. Хоча це точно не повинно стосуватися безпосередньо гостей цього готелю.
Ось так, всім пока. Всім гарного перегляду та вибору готеля. Хай всім щастить.